Урок у нас сьогодні види зварювання. Так? Хто мені скаже, які види зварювання ви знаєте? Взагалі, яку зварку ви знаєте?
Половці.
Напівавтоматичну, да.
Газове.
Газове зварювання.
Автомат. Електрозварка.
Сад.
Електрозварювання, так? Ну, нехай буде електрозварювання. Ще які? Швидко.
Ручна електрозварка.
Ручна електродугова.
Два.
Так, ще що?
Автомат це, як там це автомат.
Газова.
Автомат.
Ну, дивіться, вже казали газове зварювання, автомат і напівавтомат, так? Це те, що ви маєте ще вчити на третьому курсі.
Полуавтомат.
Ще які види зварювання? Ну, дугове казали, так? Більше хтось знає чи ні? Ні? А що за допомогою зварки можна зробити? Які вироби взагалі?
Сокиру.
Сокиру. Можна зробити сокиру за допомогою зварки?
Да. Да.
Да.
Не можна. Тому що сокира що? Вона лита, так? Вона не варена. Варена це мається на увазі, що взяли одну деталь і приварили до неї іншу, так?
Граблі можна зварити.
Наприклад, я вам скажу, міст, так?
Граблі.
Драбину можна, так.
Труби зварювати.
Граблі теж можна зубці.
Граблі, зубці приварити, так? Ще що?
Заступа.
Заступа, тобто все в господарстві, ще де можна.
Машину.
Машину приварити.
Труби на
Машину.
Ремонт машини, так.
Трактор.
Будівництві.
На будівництві дуже багато, так.
Трактора підварити.
І зараз ми з вами проглянемо ролик, так, де все-таки використовується, тобто підтвердити ваші слова, де використовується зварювання.
Трудно назвать область строительства, где бы ни применялась сварка. Она позволила создать принципиально новые строительные конструкции, внести коренные изменения в технологию монтажа.
Всі уважно дивимося, потім будемо перераховувати.
Динамичность современного производства, частая смена строительных объектов требует быстрого освоения различных видов сварки.
Ми бачимо, що велике будівництво, так, велике будівництво.
Наиболее широкое распространение получила ручная дуговая сварка плавящимся.
Яка зварка?
Дугова.
Ручна дугова, так?
Для ручной дуговой сварки используют электроды различных марок, электрододержатели, щитки, маски и другой специальный инструмент.
От електроди, електродотримачі, щитки зварювальні. Так, і бачите, що закривається. Тобто можна що, підняти і можна опустити.
Электрод представляет собой металлический стержень со специальным покрытием, которое обеспечивает стабильное горение дуги, защиту расплавленного металла от кислорода и азота воздуха.
Це показані електроди у нас.
Раскисление и легирование металла сварочной ванны, а также рафинирование, очищение от серы и фосфора.
Показаний електрод і метал. Так? Зараз запалиться дуга.
В момент соприкосновения электрода с изделием основания металла сварного шва.
А скажіть, будь ласка, сам повітря само проводить струм чи ні?
Да.
Проводить, так? Тобто, якщо ми включаємо апарат, зразу можемо варити, так? Електрод лежить і сам варить.
Ні.
Ні. Значить, повітря що є? Ізолятором і не проводник, так? Тобто, коли ми електродом доторкаємося до виробу, так, тільки тоді, да, виникає коротке замикання, відриваємо електрод і запалюється дуга.
Починає іскрити.
А просто, щоб отак підняти, то що дуга в нас не горить. Хоча є спеціальні пристрої, так, осцилятори називаються, так? Коли велика напруга пробиває, тоді запалюється зварювальна дуга.
Ручной дуговой сваркой соединяют стали, цветные металлы и их сплавы практически любой толщины. Сварку можно производить во всех пространственных положениях: нижнем, вертикальном, потолочном. Этот вид находит широкое применение при монтаже железобетонных конструкций, металлических колонн, балок, ферм. Ручная сварка применяется также при монтаже декомпозеров, куполов воздухонагревателей, цементных печей, цилиндрических вертикальных резервуаров, шаровых газгольдеров. Этот вид сварки можно выполнять и под водой, в любых пространственных положениях. При этом дуга защищена газовым пузырем. Ручная дуговая сварка применяется и при ремонтных работах строительных механизмов.
Тобто ви бачили різні види зварювання, так? І хто мені тепер скаже, де застосовують зварювання? Після того, як ви подивилися ролик.
На заводах, на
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 фермах.
заводах, на фермах.
ферму. Тобто там показано не ферму, а зварювання ферм, зварювання конструкції.
Да.
Так, ще де.
На будівництві там під водою показували, як ну.
Під водою. Да.
Зварювання під водою ще де. Рука.
Майже кругом.
Майже кругом, ти сказав, так. Тобто, дійсно, немає такої галузі, де не використовувалося зварювання. Так? Зварювання. Тепер ми розглянемо взагалі види зварювання. Так, тема уроку на сьогодні види зварювання, так, запишіть в зошитах тему. Види зварювання. Так, що ми тут бачимо? Дивіться. Зварка. Так? Тобто взагалі існує зварка чи зварювання. А воно, в свою чергу, поділяється на дві групи. Зварювання плавленням і зварювання тиском. Так? Зварювання плавленням і зварювання тиском. Нижче бачимо, до зварювання плавленням відноситься лазерном, електропроменева, дугова, електрошлакова, газова і плазмова. Так? До зварення тиском відноситься газопресова, контактна, ультразвукова, тертям, вибухом, дифузійна і холодна. Зараз ми по черзі розглянемо кожен вид і ви запишете собі їх в зошит. Так? І так, у нас перший йде вид, що лазером. Лазером. Хто знає, що таке зварення лазером? Взагалі хтось чув чи ні?
Так.
Робот.
Робот варить. Так, добре, ще що? Ще ми можемо що? Ну, взагалі чули, що таке лазер?
Да.
Ні.
Да.
Чув.
То чу.
А такі з червоним кольором продаються
Ага.
Ну, лазер.
указки лазерні, так? Оце майже те же саме. Так, давайте ж розглянемо лазерну зварювання. Так, дивіться, лазерна. Як відбувається? Тут схематично замальовано вид зварювання. Лазер. Так. Існує лампа і рубін. Так? Рубін – це природній матеріал, який при нагріванні випромінюється. Як ж його нагріти? Ставлять лампу, яка при включенні випромінює що світло. Світло нагріває рубін, і він починає що? Випромінюватись.
Промені.
Утворюється.
Але промені йдуть що в різні сторони, правильно?
Угу.
Тоді, щоб їх зібрати докупи, беруть що? Дзеркальний освітлювач закруглений, так? Щоб ці всі промені йшли в одну сторону. Так? Далі. Дзеркало. Від дзеркала не відбивається на лінзу. Для чого лінза?
Щоб
Щоб не
Щоб Щоб їх зібрати до
Кончені.
До кучки, щоб я в одну точку.
кучки і був промінь, один промінь, щоб не багато, а один промінь, так був? Так. І через іншу лінзу і виконується що? Зварювання. Так? Цей промінь нагріває метал до такої степені, що він що, починає плавитися. А зварювальник під мікроскопом наблюдає за процесом зварювання. Так? Записуємо собі в зошит. Лазерне зварювання основане на використанні, лазерне зварювання основане на використанні фотоелектронної енергії. Фотоелектронної енергії. Під час нагрівання активного матеріалу рубіна, під час нагрівання активного матеріалу рубіна
Еще тоже неплохо зумирует.
електронно-променево, так? Яка відноситься до зварювання плавлення. Так, дивимося, як відбувається електронно-променево. Значить, що ми бачимо? Написано.
Вакуумна камера.
Вакуумна камера, значить, зварення відбувається де?
Камера всередині тепло.
В вакуумі, так? В спеціальній камері, де повітря немає, а існує вакуум. Так? Плавлення металу відбувається електронами, які рухаються в вакуумі, так? З високою швидкістю. І, вдаряючись об поверхню металу, от електрони, так?
Ріже, плавить.
Вони його нагрівають. Тобто є метал, так? І електрони, потік електронів з такою швидкістю вдаряється, тобто бомбардують його, що метал починає що? Нагріватися і плавиться. Так? От метал нагрівається і плавиться, тобто йде зварювання що? Плавлення.
Є лінза для чого? Щоб цей потік зібрати докупи, так?
Докупи.
І знову ж таки електрони бомбардують метал. Наступний вид зварювання у нас дугова.
Дугова.
Так? От ми говоримо дугова. А під дуговою у нас йдуть декілька видів зварювання. Що ми бачимо? Дугова буває ручна дугова, де зварення виконується плавким електродом, тобто бачите, що зварник, метал і плавким, і правильно, і неплавким електродом.
І небо, і небо.
Тобто яким електродом?
Цим.
Вугілля.
Вугільним електродом. Так? Вугільний електрод, він у нас є що? Не плавкий, а тільки підгорає, але потрібно давати що? Присаджувальний дріт, так? Як при газовому зварюванні. І поділяється дугова, може бути автоматична, де у нас йде що?
Пола.
Зварний трактор, так?
І на
І автоматично він рухається по зварному шву. І напівавтоматична, де подача дроту механізована, а переміщення виконує що? Зварник вздовж шва. Так. Наступний вид зварювання.
Електро.
Електрошлакова. Електрошлакова. Як відбувається електрошлакове зварювання?
Чому догори ногами?
Електрошлакове. Якщо подивитися так, ну, приблизно товщина металу, бачите, що вона? Тонкий метал чи грубий?
Грубий.
Грубий. Тобто для електрошлакового зварювання немає значення товщина металу. 20 мм, 100 метр, 3 метри, 5 метрів. Чуєте?
Угу.
І це воно що? За один прохід зварює. Як це відбувається? Є два метали, під низ ставиться підкладка, між ними в зазор засипається флюс. Підкладка для чого?
Не висипався.
Щоб не
Щоб флюс цей не висипався, правильно? І сюди вставляється електрод. Ну, по боках ще ж є у нас зазори, так? Щоб ці зазори не вилітали, ставляться ось такі, бачите, жовтенькі пластинки, які охолоджуються водою. Чому вони охолоджуються водою? Тому що зварювання постійно, так, вони доторкаються до зварного шва і нагріваються. Так? І щоб вони не розплавились під час зварення, вони охолоджуються водою. Зварення ведеться знизу до гори. Так? І бачите, що метал під дією розплавленого шлаку, так, плавиться.
Звужуй.
Шлак тут у нас стає електропровідним, тому дуга не видно. Бачите, якщо зварник буде зверху, то дуга горить там всередині. І постійно так заплавляється. Тобто те, що зварення плавлення. Наступне газова.
Газом.
Так, відомо вам газове.
Да.
А хто знає, який газ використовується?
Вуглекислий.
Вуглекислий? Неправильно.
Ні.
А який?
Кислот.
Газове зварення я ж бачив.
Простий газ.
А?
Кислород.
Простий газ.
Який просто?
Пропан. Кислород.
Пропан? Ні.
Ні, думаю, там.
Ацетилен. Чули такий газ?
Да.
Так? Що ми бачимо? Те ж саме, дивіться, ніби як неплавким електродом, так, бачите, ніби однаково. Але замість електрода використовується пальник, по якому подається газ ацетилен. Плюс кисень. Ні, це не різак, це пальник. Різак для того, щоб різати метал, а це для того, щоб зварювати. І так само подається що? Присадочний дріт. Значить, тут на що горить між металом і виробом? Дріт плавиться, а горить? Дуга горить. І тут горить дуга, так? Тому це все зварення плавленням, так, відноситься, де основною є, що дуга. Дуга у нас нагріває і плавить метал. Правильно?
Да.
Якщо ми подивимося, от ми пройшли, дивіться, дуга і донизу. Автоматична, напівавтоматична і в захисних газах. Так? Тобто ми теж бачили, що автоматична, напівавтоматична, в захисних газах. Наступний вид зварення. Плазмова. Плазмова, так? Плазмова. Що таке плазма? Хто чув?
Щось воно розплавляє.
Це щось розплавляє. Ви таке чули, що плазма плавить все. В дійсності плазма – це високотемпературний газ. Температура його від 5 до 30 тисяч градусів Цельсія. 30 тисяч, собі можете таке уявити? 30 тисяч. Ну, і використовується як для зварення, так і для різання. В якості електрода тут йде неплавкий вольфрамовий електрод. Що таке вольфрам? Метал. Де використовується? Ану, в житті ви зустрічались.
Щось строїть.
В лампочках, так? В лампочках використовується вольфрам, тобто вона постійно що горить, але не плавиться, правильно? Так само у нас тут використовується вольфрам, який постійно горить і не плавиться, так? Ну, для того, щоб Подається, щоб дугу стиснути, так? Подається газ, який, бачите, дуга горить всередині, так? І ця газ стискає цю дугу до такого ступеня, що вона стає високотемпературною. Так?
А вода для охолодження.
Вода охолоджує тільки.
Так, а вода для охолодження ось цього що?
Жовтий ці. Ну що, щоб не плавилося.
Вольфрам. Вольфрам.
Не стержня металевого, так? А самого що?
Стінки.
Сопла, так? В якому розміщений електрод. Так? Запишіть собі, зварювання ведеться стиснутою дугою. Зварювання ведеться стиснутою дугою, яка утворює високотемпературний іонізований газ.
Ведеться.
Зварювання ведеться стиснутою дугою, яку утворює високотемпературний іонізований газ. А зараз беремо що? Такі опорні конспекти, відкриваємо сторіночка 6, де в нас є така сама зварювальна таблиця, види зварювання. І записуємо собі всі види зварювання плавленням. Так? У нас йде що лазером, перша буде лазером, друга електропроменева, дугова, електрошлакова, газова і плазмова. Так? Тобто бачимо, що такий самий плакат, так, і записуємо по черзі види зварювання. Тобто така таблиця залишається в нас, так, і це буде домашнє завдання у нас вивчити види зварювання плавленням і їх коротку характеристику. Так? А далі ми з вами розглянемо конкретну характеристики кожного виду зварювання і теж запишемо їх сюди. Так? От, наприклад, лазерна. Вам потрібно буде дописати те, що не існує. Так? Температуру, вид, де що розташовано, дугова, електронно-променева, тобто все те, що є тут. Зрозуміло?
Так.
Питання є?
Ні.
Так, працюємо. Все. Так, всі види зварювання плавлення. Так. Ще раз повторюю, лазером, електронно-променева, дугова, електрошлакова.